Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд ремонтантної полуниці Мурано, яку ми висаджували на цю грядку минулої осені. Тобто цим рослинкам 8 місяців, як вони ростуть у нас на дачі. Пару слів, що це за така полуниця. Полуниця Мурано, італійський високоврожайний сорт раннього терміну дозрівання. Було отримано у 2005 році, зареєстровано у 2012 році. Правовласником є італійська фірма. Плодоносить в середньому з червня по жовтень 3-4 рази. Зараз ми з вами подивимось на другу хвилю плодоношення ягід полуниці Мурано. Ну що, давайте оглядати. Ми на дачі вирощуємо дві грядки. Ось на цій грядці у нас звичайна полуниця, яка одноразово плодоносить протягом сезону. Це Альба. Ми вже зібрали врожай. Врожай, до речі, був непоганий. Скосили і зараз починають відростати кущики вже молоде листя. А ось тут Мурано. Перша хвиля плодоношення відбулася на початку червня, зараз середина липня. Ну, на початку червня приблизно, мабуть, майже до кінця червня ми збирали. Зараз середина липня і почалась вже друга хвиля. Причому на кущиках можна спостерігати як квіточки, так і ягідки, які вже трішки на наливі. Ось на цьому кущику. Так, не на всіх кущиках є ягідки, є квіточки, але вони є. А ось тут ми вже можемо зірвати ось таку ягідку. Дивіться, велика ягода. І хочу сказати, такий аромат стоїть навкруги цієї грядки. Невелика кількість, у нас метр на 2 метри площа цієї грядки, але завжди можна підійти і щось тут зірвати. Солодка вона, ось друга хвиля плодоношення, ще солодше, ніж була у першу хвилю. Ну, може на перший погляд здатися, що мало тут я ковиряюсь, копаюсь, а нічого вам не показую. Але воно є. Є і буде з кожним днем більше і більше, коли зав'яжуться оці квіточки. Або давайте підійдемо, ось кущик є такий, що вже можна щось зірвати. Ось такі ягідки другої хвилі плодоношення. Такий глибоко червоний колір на ягідках. Ну, а по розміру можете побачити на долоні, як вони виглядають. Наступне ось на цієї китиці ще збираються вони.
підростати. Так що, друзі, якщо не пробували вирощувати ремонтантну полуницю, я не обов'язково хочу сказати за Мурано. Ми Мурано, можливо, ви якусь іншу знайдете розсаду. Так ось, якщо хочете завжди бути з ягідками, то я радив би спробувати хоча б невелику кількість, тут 2 квадратних метри, але ж ягідку завжди можна зібрати, завжди можна поласувати. Особливо, якщо у вас є дітки, онуки приїздять на дачу, то, звісно, це ж така радість буде, коли вони будуть вас питати, а чи виросла там полуниця в липні, в червні, вибачаюсь, в серпні, а можливо навіть і у вересні ви будете збирати ось такі червоні. Ви ж в магазині таку, ну, можна купити, невідомо від кого, де вирощена, в Туреччині чи ще десь. Але ж коли знаєте, що це вирощено на вашій грядці, то це набагато приємніше, набагато смачніше. Я сказав би так. Ось така грядка, ось такий врожай. Ну, але ж ви ж розумієте, що це тут друга хвиля, вона буде відбуватися і відбуватися. Я просто зібрав те, що є на сьогодні, так би мовити, там, ну, 10 ягідок, так. Можна ще пошукати, можливо, щось пропустив. Але ж і кількість рослинок не така велика. Ось такий коротенький огляд хотів зробити спеціально для вас. Можливо, хтось з вас в роздумах, чи спробувати ремонтантну полуницю, тому що я знаю, що відплодоносила звичайна і трішки є сум від того, що немає вже на грядці полуниці. Але вихід є, і ось він перед вами. Я його показав вам в цьому відео. На цьому завершую. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв, мирного неба над головою та міцного здоров'я. До побачення.